От тут якраз Персефона з Деметрою, тобто початок весни, то до весни цей напрямок, так скажімо, закриють, завершать. Бо це, скоріш за все, прямо агресивна нова хвиля. Бо Сатурн прийшов і перекосив там уже більше сотні. Його би було б достатньо для того, щоб переломити хід війни. Тобто їм щось передають у планах, є момент саме а, зломити столицю. Тобто до них треба бути готовими. Але зима буде така прям пекельна, не хвилини спокою. Тобто ця карта завжди падає на ризик масовного, масованого обстрілу.
Чи зможе Україна повністю очистити Херсонську область від окупантів до початку весни?
Дивіться, <clears throat> в мене так цікаво виходить. По-перше, лівий берег Херсону, я так розумію, там у наших військ або у нашого пана Залужного там трохи підкоригувалися плани, і вони напряму залежать від погодних умов, які зараз є. Тобто я так розумію, що там позміщалося трохи, тому що планувалося одне, але, знаєте, втрутився хаос якийсь, ну, природній, і поки там немає змоги здійснити ті, ті плани, які були. Будуть якісь бої, дуже багато боїв біля води. Багато води виходить. Тобто це якось пов'язано з водою, річки, вихіди до моря. Ну, коротше, тобто це все про, по-перше, нічний час переважно, по-друге, це багато, багато про воду. Ми якісь, скажімо так, новини, новини будемо від, з Херсонського напрямку чути вже зимою, я так розумію, коли буде більш морозно. А, от, але так, до, до весни, от тут якраз Персефона з Деметрою, тобто початок весни, цей напрямок має бути уже закінченим, якимось завершеним. Тобто, скоріш за все, так, якщо все буде добре, то до весни цей напрямок, так скажімо, закриють, завершать.
Чи буде нова хвиля імміграції з України в дві тисячі двадцять третьому році?
Ні, це, знаєте, б- бромовське движення молекул. От одні виїжджають, інші повертаються. Тобто це от як, як правильно, о, мабуть, я вимовлюся в цьому випадку. Марс, він виходить для людей в перевернутому стані. Тобто мене вже не лякає Марс як бог війни. Тобто багатьох вже не лякає не факт війни, не факт відключення світла, нічого такого. Тобто я не бачу, щоб це був масовий відтік людей. Всі, хто хотів поїхати, вони поїхали. Навпаки, тут якісь людоньки кучкуються і потрошку виїжджають, кому ну важко так зовсім перебувати а, на якихось територіях, так, або не вивозять там, бо з дітками і з похилими людьми. А велика кількість повертається назад. Тобто воно якось, знаєте, компенсує. Тобто я не бачу якогось такого масового відтоку, як це було у лютому місяці.
Чи володіє Путін реальною інформацією стосовно того, що відбувається на фронті?
Не все. <clears throat> Від нього дійсно щось приховують, бо він, ну, знаєте, зі зв'язаними очима, тобто, да, в якомусь такому положенні. Тобто це не повний е, нуль е, у форматі того, що я зовсім як дурак нічого не знаю, тому що тут той же дурак або шут, він вийшов перевернутий. Це не означає, що я зовсім нічого не знаю, але я знаю якусь наче видозмінену інформацію. Ось ота, отака історія, знаєте, тобто... Е, не все, не все або тільки в тому ключі, в якому можна сказати царю.
Чи буде нова хвиля мобілізації в ер еф?
Воно в мене випадало так декілька місяців тому і випадає е, так і сьогодні. <clears throat> Приходить Сатурн з колесом фортуни і з Марсом. Так, скоріш всього, січень, ну плюс-мінус, може початок лютого, у нас буде якась нова хвиля мобілізації. Напряму пов'язана, тобто, як, про що йде мова? Напряму пов'язано зі смертями, бо Сатурн прийшов і перекосив там уже більше сотні. Нам потрібен державний механізм по фортуні, це завжди колесо крутиться, тобто нам потрібно закручувати колесо. Для чого? Для того, щоб продовжувати війну, для того, щоб тому Марсу давати ще більше людей, більше жертв і вся така історія. Тобто мобілізацію вони, <clears throat> так скажімо, Вона в них і не закінчувалася як така. Тобто там виловлюють і відправляють на фронт. А, але це буде ще в більш якомусь хаосному та масовому, ну, ключі. Тобто це, скоріш за все, прямо агресивна нова хвиля. І вона десь кризисно випадає приблизно на січень. Тобто взимку вони точно будуть знову збирати яких, я, я, якихось людей для того, щоб відправити їх вмирати.
Чи стане Китай на бік ер еф у війні з Україною у двадцять третьому році?
По-перше, там вже існують домовленості, і ми вже допомагаємо якось скрито, ну, скоріш за все, через Корею, ну, тобто ми вже якось про щось домовилися і вже щось надаємо, передаємо, просто не у такому обсязі, як якби це було, ну, коротше, напряму. Але є проблематика. Китай не може відверто в глобальному сенсі влізти в підтримку Ерефії так, щоб відкрито у великій кількості, стовідсотково і вся така історія. Бо тоді ми втрачаємо гроші. Ми втрачаємо гроші, які йдуть до нас з Штатів. Бо там дуже багато інвестицій саме штатних. Якщо о, Америка буде прикривати інвестиційну лавочку, ну, Китай просто загнеться. Тобто ми намагаємося шукати якихось шляхів для того, щоб, знаєте, і вашими, і нашими, і оця вся історія, от для того, щоб якось так влізти в цю а, війну і притримуватися якихось домовленостей, там, скоріш за все, пов'язаних із територіями, обміном на територію, тобто така оця історія. Але суттєво, стовідсотково, відверто, дуже навряд чи вони влізуть, тому що це прямий виклик Америці, а Америка є спонсором майже всіх заводів, які є на території Китаю. Так, тобто там все не так просто з точки зору економіки, яка вся висить на інвестиціях штатних і все таке інше. Тобто тут таке, знаєте, дуже ми намагаємося якось юлити, сидіти в шпагаті, але прямо щоб стовідсотково влізти, дуже навряд чи не вийде.
Чи призведе отримання боєприпасів з Північної Кореї Росією до нової хвилі наступу?
Так вони і збирають по сусікам, як ото кажуть, знаєте, з усього світу, хоч потроху для того, щоб, от реально хоч потроху для того, щоб продовжувати цю війну, для того, щоб отримувати позиції і для того, щоб намагатися робити хоч якісь, ну, успіхи, типу на напрямках. Суттєво так, щоб це було переламним моментом о, ну, для не в нашу користь? Дуже навряд чи, знову ж таки, дуже навряд чи. Тому що воно не в тому обсязі, по карті уміряності, воно не в тому обсязі, в якому його би було б достатньо для того, щоб переломити хід війни. Тобто наші хлопці знищують набагато, так скажімо, більше Б К, і так, їм щось передають, але це, знаєте, наче тут, тут понищили десять складів, тут передали там на два склади по кількості, тобто воно не балансує. От, от така от історія. То аби ми стояли всі на місці і нічого б не відбувалося, і нагатили би по складам, це одна історія, але ж якби всі ж знищують а, по, на, супротивника якийсь ресурс, а вони не вспівають навіть з цими всіми тіньовими поставками цей ресурс якось е, у потрібному обсязі накопичувати для того, щоб це стало ну суперпереламним моментом.
Рух російських військ в Білорусі – це психологічна операція чи реальна загроза?
Це залишається не тільки психологічним тиском, але, на жаль, і реальною загрозою. Тобто, я так розумію, що там, в тій недодержаві, я так розумію, у планах є момент саме зломити столицю. От знаєте, якби не, не виходить взяти всю Україну, то будемо йти по сценарію, взяли типу столицю і всі поздавалися. Тобто, знаєте, такий грузинський сценарій, як вони програвали у тоже. За три дня у лютому цього не вийшло, і ми намагаємося якось реалізувати ці плани. Тобто це не перший раз, коли виходить, що ми плануємо здійснити ряд якихось наступів, тобто це у планах є. Випадало вже не раз, що будемо намагатися з території Білорусі щось якось, знаєте, сунутися. Будемо намагатися робити щось на лініях Донецьку та Луганську. Будемо намагатися робити щось на Харківському напрямку, як відволікаючий маневр оцей, знаєте, типу на себе. Тобто будемо щось намагатися якось качати фронти. Це виходить, це є ризиком, це є у планах. Тобто ці плани ніхто о, нікуди не дівав, вони прослідковуються. Питання в реалізації цих планів. Зараз те, що нам кричать про те, що все, от двадцять там, я не знаю, якого там, п'ятого будуть наступати, як там по паблікам розійшлося. Так, це психологічна війна. І ця психологічна війна ще буде тривати. Немає там поки зібраного того ресурсу, який би е, зміг дійсно зробити, ну, і, і, з, за допомогою якого вони б дійсно могли почати якийсь наступ.
От, вони там намагалися он, по Харківському напрямку буквально сьогодні там вночі, вчора вдень, сьогодні вночі десь там під, ну, на, на Куп'янський напрямок знову намагалися якось, якусь атаку робити. Тобто оці, оці качання, оці гойдалки, вони будуть. Тобто до них треба бути готовими. Просто зараз немає реальної стовідсоткової такої загрози, що вони йдуть до Нового року наступати. Немає там поки чим наступати. Але зима буде така прям пекельна, не хвилини спокою, тобто прям і перетікати у весну. А, тому так, нам всім буде так, знаєте, взимку гаряче, скажімо так.
Чи будуть найближчим часом бунти серед мобілізованих в ер еф?
Це щось мінімальне. Тобто це, на жаль, не, не в такому суперобсязі, знаєте, як нам би, <laughs> як нам би всім хотілося б тут. От, тобто воно виходить так, якісь місцеві інколи коливання, хтось, знаєте, там якась локальна о, група відмовилася, ну щось, ну, щось такого от формату. Не так, от буквально сімка пентаклів, вона про що? Це ми отримуємо не... А, не ту кількість, яку заслуговуємо або думаємо, що заслугували. Це, скоріше, нас, нашого відношення до цього стосується. Тобто щось там відбуватися буде, але для нас це сімка пентаклів. Ми отримуємо з того не так багато, як нам би хотілося. Тобто, на жаль, на жаль, але я вже не перший раз кажу, і воно не перший раз виходить, що у січні в них також буде неспокійно. Окрім прильотів по території Ерефії, які будуть, і вони будуть, і там горіти буде, і все буде весело і класно, і нам буде від того дуже гарно. Там дійсно почнуться якісь ем, кулуарні коливання, там дійсно почнуться якісь шатання політичних еліт потроху, тобто там дійсно почне щось відбуватися. Та може зараз починаються деякі срачі та заворушення, і от вони будуть наростати, наростати, наростати. Як можна по-різному, знаєте, відноситися там до пана Арестовича, але а, з однією фразою його я згодна. Після ста тисяч, після ста тисяч загиблих там дійсно щось почнеться. І от сто, сто перевалило, і там дійсно, скоріш за все, на січень, і ще оця мобілізація, яку вони будуть проводити, почне якось колихати ту недодержаву. Але, на жаль, вони всі повільно розкочуються, оце єлі-єлі, тому ми будемо якби дивитися, нам буде файно, але це не настільки, наскільки б нам хотілося.
Чи покращиться ситуація з електропостачанням до літа?
По-перше, <clears throat> якісь атаки на енергоструктуру будуть ще, це сто відсотків. Вони ще будуть, бо ми зі свічками, факелами, вони будуть. Тому наш процес відновлення енергоструктури України, він трошечки, ну, затягується, так, скажімо так, розтягнує, розтягується у часі. До літа, якщо нас не будуть обстрілювати, якщо нас продовжать обстрілювати, то, на жаль, ця тема з ремонтом, вона затягується. Ми прийдемо у норму, дійсно прийдемо у норму. Прийдемо у норму в теплий період, так скажімо, максимально. Але я так розумію, що це ще напряму пов'язано з тим, наскільки сусідня держава може мати змогу масивних ракетних обстрілів. Ну, тобто, і, яку, і, і як ми будемо збивати ті ракетні обстріли. Тобто, якщо до нас все-таки приїде той Патріот, якщо, ну, системи П П О, по, ну, от оця вся історія, то ми зможемо мінімізувати наслідки будь-яких оцих ракетних. Ми і так видаємо супервідсоток збивання. Якщо нам дати ще трошечки систем, ми будемо видавати просто там до ста відсотків. От, і це круто. І от, на, от якщо у нас отака якраз картинка буде продовжуватися з тим, щоб а, захищати наше небо, то тоді нам, в принципі, по барабану, чи стріляють вони по нам, чи не стріляють, чи що вони там роблять, і ми зможемо відновити свій енерго ресурс країни, причому, по, я так розумію, якось інакше, по якомусь чи новому стандарту, чи з новими запчастинами. Тобто це ще якась переробляння застарілої системи на якусь нову систему. Типу, то, що воно вже давно мало статися, але стається тільки зараз.
Чи варто українцям готуватись до масованих обстрілів на новорічні свята?
У ворога є в планах згадити свята. От вона вежа, от вона в цій колоді ця карта завжди падає на ризик масовного, масованого обстрілу. І так, у планах Ерефії є згадати новорічні свята. Так що так, не можуть спробувати занурити нас у темряву там на Новий рік чи напередодні Нового року, чи а, якось, знаєте, з народного похмілля першого числа. Ну, тобто так, скоріш за все, будуть намагатися згадати, спортити свята.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.